Лісова злива. Колись у великому лісі жили три веселі та дружні звірі – ведмедик, вовчик та зайчик. Вони проводили свої дні, граючись, досліджуючи лісові стежки та вчились від старших звірят. Ведмедик вчив своїх друзів, як правильно шукати мед. Вовчик розповідав цікаві історії про життя у лісі, а зайчик показував, як стрибати швидко і врятуватися від небезпечностей. Кожен день для них був повний пригод та радості. Вони гралися у хованки, лазили по дерева та збирали ягоди на смачну вечерю. Веселощі збільшували їх дружбу та злагодженість. Але одного дня до лісу прийшла велика злива. Небо затягнуло хмарами, а дощ лив безперестанно, обливаючи лісові дерева та землю. Кожна краплина дощу була велика і важка. Ковзаючи по листям та гілках, вона стрімко падала на землю, утворюючи шумливі струмки, що бігли через ліс, з'єднуючись у великі потоки, не залишаючи сухої поверхні землі. Звірята, бачачи цю стихію, зрозуміли, що потрібно діяти швидко. Вони почали шукати притулок та захист від цього несподіваного дощу. Адже вони знали, що він може стати ще сильнішим і ще небезпечнішим. Друзі вирішили побудувати човен, щоб врятуватися від великої води. Вовчик був дуже розумним, він робив план будівництва. Ведмедик був дуже сильним, то підіймав важкі дерева. А зайчик був дуже швидким, він знаходив та збирав матеріали для човна. Коли човен був готовий, друзі забралися на нього і вирішили пливти до високого пагорба. На своєму шляху друзі допомагали тваринам з лісу, які приєднались до них на човні. І разом вони плили через води повені, допомагаючи один одному і бережучи один одного. Через декілька днів дощ спростив, а небо поступово прояснилося. Сонце знову засяяло, а земля висохла від дощу, віддавши дорогу сонячним променям.
Друзі відчували полегшення і радість від того, що небезпека минула. Їхня спільна подорож через стихійне лихо зміцнила їх дружбу і зробила зв'язок між ними надійнішим. Вони зрозуміли, що навіть у найтяжчі часи вони можуть покластися один на одного, що зробило їх дружбу ще кращою та кріпшою.